Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я хочу вам розказати про мій реально надзвичайний марафон пресу живота. Я з двадцять першого року, ну з періоду після ковіду, почала вже потрошечки там знімати якісь продукти. Але для мене на той час це був період, коли я мала величезну базу, тобто в мене були групи людей, офлайн, ну всі офлайн, групи людей, люди, які в качалку ходили, люди, які приїжджали до мене на реабілітацію, професійні спортсмени, яких я тренувала, відновлювала. І виходить, що для них всіх потрібно було мені складати програму. Я вам скажу так, у мене просто боліли руки постійно писати. Особливо для а, таких, знаєте, якби е, однотипних задач. Я зрозуміла тоді, що так далі не піде, це реально фігня, я просто не зможу. І саме це стало причиною того, що я почала робити програми. Мої програми на той час це були ті програми, які я готова була давати тим людям, яким треную персонально. Але з часом ситуація змінилася. Я стала людиною. В двадцять четвертому році я перейшла на онлайн а, якби персоналками, а в двадцять п'ятому я почала вже вести YouTube, я почала вести TikTok, я почала професійно вести Instagram, тобто відноситися до цього як до роботи, а не от сьогодні, ну, зайду, завтра не зайду. І це все стало причиною того, що я почала думати, а якщо людина в мене не тренується, от зайде взагалі якась людина, яку я не знаю, чи можу я їй давати тренування? Чи підійдуть їй мої тренування? І я почала систематизувати свої марафони, свої тренування. І якщо ця думка зародилася ще в двадцять першому, і перші марафони я відзняла в двадцять першому, то потім з переходом, ну там, тобто, а можна я подрузі там порекомендую марафон? А я сижу і думаю, блін, а якщо у подрузі якісь там штуки? І я їх трошки перезаписала. Плюс перехід на українську мову, я раніше розмовляла все життя російською, стало, ну, причиною того, що мені все одно перезнімати, і я почала адаптувати ці марафони. Станом на зараз я маю відзнятих вісім марафонів. Кожен марафон, щоб ви зрозуміли, містить в собі вісімнадцять двадцять чотири тренування.
Кожен марафон містить в собі від трьох до дев'яти доглядів, які я знімаю, це самомасаж, банками, гуаша, щітками. Я постійно всім усюди розказую, що якщо у вас класний м'язовий корсет, але шкіра не пружня, ну якби не виробляється колаген, ну це все, ну воно не буде виглядати офігенно, ну ладно, хер би з ним виглядати. У вас все одно буде затримуватися лімфа, у вас все одно буде зменшуватися те, те, що називається тургор шкіри, це така як пружність, да? Тобто здатність як відпружинити. І це можна підправити самомасажами. На масажі звичайна людина не набігається. От не набігається. Я жила коли в Києві, я ходила на масаж кожен тиждень стабільно, і кожен тиждень в мене була баня. А ще у мене був період, коли я жила в Гостомелі, і я їздила на масажі, от, наприклад, три тижні курс, а потім раз в тиждень підтримую. А потім знову курс і потім підтримую. Але от так, щоб я могла на постійній основі їздити три рази в тиждень на масаж, ні. Навіть маючи там машину, можливість оплатити, я не могла. Але коли в тебе вдома є банка, гуаша, я об'їздила за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік п'ятнадцять країн, і за цей період зі мною були дві банки, поменше і побільше. І це дійсно працює усюди. Це дає таку свободу. Я пам'ятаю цей період ковіду, двадцятий рік, я пам'ятаю, що я просила свого перукаря відміряти мені, ну, окисник і фарбу, щоб я могла вдома замішати, ну, типу в баночки продати. Бо е, в мене народився племінник, і я, ну, я дуже боялася його якось заразити, якщо я буду їздити, а я жила на той час з маленьким цим племінником, ну, поруч. І виходить яка штука, що я коли почала сама фарбуватись, я зрозуміла оцю просто свободу, коли я не залежу від того, що я дивлюсь графік відпусток і постійно підгадую, коли мені фарбуватися, коли в мене нігті. В мене просто це якийсь період роботи був. І окей, ти можеш зробити це один раз, другий раз, а потім в тебе стопудово десь станеться накладка, а потім ще щось. І от коли я перестала бути залежною, так, я ходила до перукаря постійно, поки жила в Києві, але коли я перестала бути залежною від е, перукаря, я відчула цю свободу, і я зрозуміла, що кайф от в цій свободі по догляду за тілом дають тренування, які у вас мають бути. Тобто ви знаєте, що ви можете зробити оце тренування онлайн, і ви можете його зробити в будь-якій точці світу. А також догляд. Догляд закриває за собою тему масажів. От сьогодні я Сходила, ну, я просто прогулялась, не каву пити, просто прогулялася. І поки гуляла, я така думаю, так, мені б сьогодні догляд, в мене закінчилася там кокосова олія, я зайшла в магазин продуктовий взагалі, я в Португалії зараз знаходжусь, купила кокосову олію, прийшла додому, двадцять хвилин і все. Мені не треба шукати в якійсь країні масажиста. Ні, це круто, я б хотіла там раз в тиждень ходити нам. Ну, ну це, ви, я думаю, розумієте, закривай. Так ось, а в марафоні на прес дуже, прес-живіт, це важливо, дуже класне комбо. І це комбо, воно не просто про кубики пресу. Я підготувала вам, це в мене кіндер, з яким, упаковочка від кіндера, я вам показувати буду історію з животом. Наш живіт, по факту, це от такий якби овал, який має передню стінку, задню, верх і низ. Отут у нас тазове дно, оце давайте буде поперек, а оце брюшина, а тут діафрагма. І фішка в тому, що от уявіть, якщо це буде, як пам'ятаєте, раніше були такі лізуни, що їх можна м'ять, або іграшки антистрес. Ви отут натисли, воно сюди виповзло, ви тут натисли, сюди виповзло. І якщо у вас нема тонусу всіх м'язів живота, я от цей ефір проводила, до сих пір пам'ятаю, в двадцять першому році на квартирі, яку я знімала. І я прям розказувала, от зараз, в принципі, те саме, бо це цей же марафон. А, і тоді у людей було мало розуміння взагалі, як це працює. А зараз я дуже, ну, я дуже вдячна своїм колегам, що тема там тазове дно, діафрагма, вона постійно у вухах, постійно в вухах, люди це чують. І це, ну, якби дуже круто, бо люди вже хоча б стають більш освіченими в цій темі. Отже, оце у нас брюшина. І якщо у нас перетисна якась частина, от, наприклад, живіт спазмований, у нас нема нормального кровопостачання внутрішніх органів. Якщо ми закачуємо прес до всирачки, просто тут у нас прям спазм, ви, ви мали бачити таких дівчат, які от прямо ж так ходять, вони прямо ж отак. Бо в неї прес, бо вона його тільки качає. А вирівнятися, в принципі, вона вже не може, бо вона його не розтягує. Є такі, я не кажу, що кожна, ну, такі є, я думаю, ви стопудово, якщо цікавилися цією темою, дивилися, спостерігали, ви бачили. А якщо перекачана внутрішня поверхня, то у вас і здуття може бути, і проблеми з кишківником. Так ось, мій марафон, от я прям не полінувалася під наш ефір, знайшла цей зошит, блокнот, в якому я писала І він такий уже з плямами кави, він уже розвалюється. Але от в мене марафон, він раніше називався «Живіт». Тобто у нас є масажі всередині, у нас буде дуже класна вправа на те, щоб розслабити брюшину. У нас буде а, три тренування в тиждень, три догляди в тиждень. І догляди у нас будуть, а, зараз вам скажу, в якому форматі. Я от прям думаю, що вам... Ну, тут все так цікаво, це мені порозказувати вам. Догляди в якому форматі? От дивіться, три догляди. Перший – це ми з м'ячем пропрацьовуємо ці зони, щоб прибрати, ну, якщо ви не знаєте, я наголошу, тут у нас дві е, е, протоки, по яким лімфа сходить. Якщо грудина перетисла, у нас схильність до набряків. Прокатуємо ці зони. Ми про, е, простукуємо під е, грудьми. Це все я роблю у відео з вами, ви просто повторюєте. Ми масажуємо банками е, живіт, масажером, бока, виліплюємо талію. І догляди, до речі, це те, що обожнюють мої клієнтки, бо вони такого ніде не зустрічали. Саме, щоб спорт був в комбо з доглядами. Далі, наприклад, у мене є з масажером будь-яким. Я тоді в Єві купляла такі, знаєте, пласкі, щоб такі були пупиришки. А потім я опцію кажу або з масажером, або якщо у вас є, то валік Ляпко, знаєте, такі ігольчати. Якщо нема, просто масажером або щіткою, це взагалі не принципово, головне дати туди кров. І от дивіться, в мене тут всі тренування, там потрібно буде купити валік, щоб лежати на ньому, там розслабляти то ззаду, то спереду себе. І фішка в тому, що от я дивлюсь на це, ну, щоб ви зрозуміли, звісно, ну, якби ви не розберете мій почерк, з якою любов'ю я створювала ці програми. Я прям виділяла олівцями всі зірочки, що що, відкреслювала, описувала. І е, я дуже хочу перезняти цей марафон, саме цей. Е, він українською так перезняти, але тоді в мене не було такої професійної камери. Але е, в мене є клієнтка Таня Асача, яка пройшла цей марафон уже два рази. Вона пройшла і на декольте, і на верх, і на сідниці через стопи, і антицелюлітний, але каже, прес – це любов. І я у неї питала, кажу, слухай, ну я хочу перезняти цей марафон. А вона каже, ну, блін, Даша, мені він офігенний, він, ну, якби, коли, знаєте, Я не хочу це порівнювати, але, можливо, це прозвучить не тактовно, але, я думаю, ви, може, зрозумієте. От коли в тебе, не знаю, перша машина або перша дитина, і ти такий прямо, ти інший, ти сідаєш інакше. Ну, в машину, наприклад, в мене моя перша машина, я така, буду їхати. В другу машину, так, у мене тут должны бути серветки, тут в мене жвачки. Ну, і, в принципі, в мене просто одна дитина, я не знаю, як буде з другою, але глобально я відчуваю, що це зовсім інший вайб. Я, от, мені здається, не перезнімаю його саме через те, що тоді в мене був оцей вайб, якби як першого марафону на живіт. Але, можливо, з часом я його перезніму. Отже, цей марафон, от в ньому вісімнадцять тренувань, тобто дев'ять трену-, дев'ять в одному блоці, дев'ять в іншому. По три тренування в тиждень. три, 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 дев'ять – це один блок, дев'ять – інший блок. І цей марафон, я в кожний марафон додаю блоки трав. Але от в цьому марафоні блок трав найдієвіший. От я вам от кажу від щирого серця. Бо тут і дихання животом буде кожен вечір п'ять хвилин. І ті штуки, які я розібрала і проговорила з моїм терапевтом, що можна додати, щоб покращити роботу Ж К Т, що можна додати, щоб ваш стан став кращим, що можна додати в роботі над животом. І люди, хто проходить оцей марафон, вони в такому, знаєте, якомусь відчутті, а що, прес можна було так глибинно займатися? Займатися м'язами, займатися доглядом зверху шкірою, займатися, там є дуже прикольна вправа, як на типу самомасаж. Але в мене буде виходити, я зараз уже знімаю марафон прес плюс тазове дно. Нагадую, прес плюс тазове дно. Тобто цей марафон більше на, от, умовно, от на цю частину, як на цю частину бочоночка. Да, і верх там працює, і низ, але більш сильно він тут працює. То от в марафоні прес тазове дно, яке я зараз знімаю, там буде якраз і масаж ранковий, який я зараз роблю, щоб запустити лімфу і запустити організм. І я вам не те, що рекомендую, знаєте, рекомендувати це, можливо, десь нав'язати. Я просто хочу вам передати, що Є продукти, які закривають ваші проблеми. Це супер. От він точно такий, так? Але є ще продукти, які продумані не тільки, знаєте, от ми, наприклад, коли намалювали щось, це два де-картинка. Потім ми зробили формочку, це три де-картинка. Потім ми цю формочку додали парфумами, це вже включення ще аромату. Потім ми цю формочку зробили ще приємніше, можна потрогати. І в тебе вже п'ять де-картинка. А потім ще є, з'являється ситуація, коли це все гармонійно. Тобто, умовно, ви не напшикались ваніллю формочку, яка формочка воїна. І от саме от я вважаю, що в мене є оця чуйка створення продуктів, які гармонійні в всіх аспектах. Бо, звісно, я б могла дати, наприклад, сильніші тренування або слабші, щоб продати всім. Але тут гармонійно все. От в цьому марафоні гармонійно все, бо він такий весь і на низ, і наверх, і от так, і на масаж, і м'язи. І там є в блокі трав такий збір, який от станом на зараз, от двадцять перше серпня двадцять п'ятого року я собі намішала, я замовила. Я його зараз вживаю, бо я хочу, я ж зараз знімаю другий марафон, і виходить, мені треба теж налагодити Ж К Т, класно пропрацювати живіт. І вся ця комплексна робота зашита в цьому продукті. Він коштує дві тисячі гривень, три тижні блок. Два блоки, всього чотири тисячі. Це виходить як абонемент на місяць, ну, в зал чи кудись на якісь групові тренування. Але ви ці тренування отримуєте в телефоні, робите зручно, коли вам хочеться, отримуєте результат, не прив'язані до часу, робите масажі. І у вас запуститься не тільки прес, там, кишківник, у вас запуститься оця а, турбота про себе, коли ви починаєте приділяти собі час своєму тілу. Не тільки м'язам, а ще і якомусь самомасажику, не тільки самомасажику, а ще і якомусь періоду подихати, просто посидіти і подихати. Отже, я от реально вважаю, що от цей марафон потрібно пройти кожному. От я буду казати це про кожен марафон, ви можете з мене хіхікати, але так і є. <laughs> Але так і є. Бо коли у вас не болить живіт, ви не перекошені, отак, або у вас спазмована і діафрагма, і живіт, коли у вас тут вся є свобода, коли шкіра пружня, ви почуваєте себе інакше. А від того, як ви почуваєте, змінюється простір навколо, як ви себе несете. Бо якщо ви така затисла, прийшли на, не знаю, співбесіду чи на роботу, зразу ж віє від вас, ну така.
Це ж інше. Коли у вас щось болить, теж видно ж це на обличчі. Тому, пропрацьовувавши цю зону, ми пропрацьовуємо повністю рішення питання роботи Ж К Т, налагодження дуже м'якого, але ви побачите роботи внутрішніх органів. Ви побачите, як класно зміниться стан шкіри, і ви побачите, що ваш кор, от м'язи вашого каркасу, от прям як корсету, вони почнуть вас тримати. Не буде такого провалу або впоперек, або вперед. Вас як там підстрелили десь. Такого не буде. І далі, якщо у вас ця тема активна, тобто у вас живіт проблемна зона, і ви готові з ним працювати, якраз ви підете на прес плюс тазове дно, який зараз я вже знімаю через чотири роки. І це буде класне доповнення, бо я по всім сферам іду зразу марафонами. У мене є перший план, другий, третій, куди це приведе. Наприклад, в сідницях в мене яка тема? Я всім кажу спочатку лімфодренажний, взагалі всім. Починаємо з лімфодренажного. Потім, наприклад, в сідницях самий легший антицелюліт для всіх. Потім антицелюліт проходимо, потім сідниці через стопи, розвал сходження вирівнюємо, пропрацювали коліна, суглоби, тазові гомілки, підготували себе до роботи і сідницями фігачимо марафон сідниць ніг, просто пушка. Там дві частини є, от зараз я знімаю третю. Тож, я залишу тут зразу посилання на оплату, бо я впевнена, що знайдуться ті люди, які просто зразу зрозуміють, що їм потрібен цей продукт. Три тижні класної роботи, дев'ять, як це сказати отак, дев'ять тренувань, дев'ять доглядів, щоденна робота, робота з кишківником, з травами. Це все узгоджено з терапевтом. От про це мій марафон «Живіт прес». Я вас запрошую, а уже по традиції з точно такою ж обкладинкою вийде міні-тренування тире програма. Ну, як, як е, проморолік, як цей пілотний ефір, щоб ви могли спробувати на собі, якщо вам складно прийняти рішення зараз. На сьогодні все. Коментуйте, будь ласка, я буду дуже рада. Дякую.